50 FPV дронів передали для стрілецького батальйону Національної поліції, який несе службу на одному із найгарячіших напрямків фронту. Це підтримка від громади Вінниці та Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Раніше ця бригада отримувала автомобілі, безпілотники та мавіки, які також успішно допомагали давати відсіч ворогу.
Ми передаємо стрілецькому батальйону Національної поліції України для того, щоб вони мали можливість виконувати бойові завдання. Всі говорять, що сьогодні саме ефективне – це безпосередньо FPV-дрон, і наша команда зробила закупівлю і передає сьогодні 50 FPV-дронів стрілецькому батальйону. Це не перша передача. Ми вже передавали хлопцям і сухі душі, і автомобілі, і дрони також, і Бандера Пауери. І, звичайно ж, і надалі наша команда буде все робити для того, щоб хлопці відчували нашу підтримку.